Ну що, чоловік попросив на зиму компот. От нарвала я порічок червоних, білих. Ми ретельно їх помиємо. Баночки наші вже стерилізуються. От хвилин 10 кожна. Потім кришечки по хвилин 5-7. Ну, а далі будемо тоді продовжувати. У нас простерилізувались. Будемо накидати. Півлітрова баночка на кожну баночку. Ну, я ще додаю біленьких порічок. Опа. Ось сюди. І якось будемо питатися в банку їх засунути. Так, намагатись, так? Кинули. Тепер в другу. І так всі чотири баночки будуть. І так. Ну що, ми накидали. Ну, якщо чесно, я не по півлітрову баночку накидала порічок, так як мені воно, ну, наче маловато було. То я ще додала ще півбаночки. Тобто в мене в кожну баночку йшло півлітрова баночка порічки і ще половинка півлітрової баночки. Так? Тепер, ну, рецепти різні є. Хтось зразу сахар кидає, потім заливають окропом. Ну, я зараз залью окропом на 15 хвилин, щоб воно постояло, пропарилось, потім зілью, а вже в розсол буду додавати сахар. По 2 стакана сахара на банку. Так, починаємо заливати. Так, якось так акуратненько, обережненько. Так. І так кожні 4 баночки позаливаємо і дамо їм 15 хвилин постояти. От. Я думаю, що буде червоне. Ну, деякі додають м'яту, хтось лимон. Тобто, ну, у мене чоловік м'яту не любить, тому я не додаю. Хоча ми з дитиною любимо. Особливо вечорами, м'ятний чайок перед сном саме раз. Ну, ця партія буде без м'яти. Побачимо, що далі буде. Можливо, малинка буде, то зробимо щось із малинкою. Тепер треба, в мене, правда, постояли десь 20-30 хвилин, але нічого. От, тепер ми зливаємо кожну баночку, так? І додаємо, виходить, по 2 стакана сахара на В кожну банку. Тобто 8 стаканів сахара. Така, бачите, приспособка. Зливати. Удобно, ягодки залишаються. От, так що так. Так, ну що, ми цукор додали. От, тепер почекаємо, поки він розтане. Ну, я думаю, як тільки закипить, він уже ось розтав. Як тільки закипить, наш сиропчик можна виключати. От, і заливати в баночки. Да, я як казала, ну, кожен по-різному робить. Тобто хтось, наприклад, по два стакана, чи хто більш солодший, любить більше, хто менш солодший, можна менше кинути цукру, але у мене так. То хтось робить так, два стакана у банку зразу і заливають окропом. І все, не зливають нічого, просто два стакана кинули, залили окропом і закатали. Перевернули баночки і через день-два можна в погреб. Ну, я вирішила цей раз спробувати, як писали, що саме сироп додати. Цукор і потім уже сиропом розлить, закатати. Ну, побачимо. В тому году, попередньо ми знаємо, який був смачний. А от в цьому році трішки інший рецепт. І ми побачимо, яке буде смачніше. Ой, дуже-дуже жарко. У нас
30 градусів на кухні.
Ось.
Вище.
Да, ні, не 30, а 27. 27. Що на вулиці 27, що тут 27.
Діло не
Так, все, розсол у нас. Ой, розсол, господи, сироп дороблюється, одна баночка. Ну, тут уже треба чоловіча рука
Ну, Ну що, Такий є ключ.
закатувати.
Ну, ключ як ключ.
<laughs> Ключ.
Всі знають, що за ключ, як воно все робиться.
По старинке.
І все всі знають, як воно робиться. І погнали закручувати.
Сюди переворачуй, бо ти ж баночку.
Я за чого що градусів, що вдруг YouTube каже, що я з голим торсом, ну тут просто нереально жарко. Я тільки вийшов з душа, закончив бетонні роботи, ну це ви теж побачите все на відео. Дружина вже займається Компотик то ж на зиму надо.
Без м'яти.
Нічого страшного, м'ята це таке. М'ята хай чайок хай п'ють м'яту.
Ну-ну-ну. Да.
М'ята це ну, не сюди. О, все, красота.
Так, одна єсть.
А?
Так, ну що, майже все готове. <clears throat> Залишилось тільки їх спустити от сюди, накрити одіялом і чекати зими.
Ні, треба стільки, що вони сутки двоє постояли.
Ну, це я вже казала, що сутки двоє і ми.
А. А потім погріба в нас немає, і вдруг що? В нас є гараж, а й в гаражі зроблений під гаражем погріб. Для... Якщо б розуміли.
Ну, все.
А жарко. Ой, перевернули. Дивіться, красота, нічого не тече.
Всім дякую, що були з нами.
Ждіть зими, будемо дегустувати разом з вами.
<laughs> Так, все, всім.
Купимо хорошу вечерю, приготуємо хорошу під хороший компотик.
Всім гарного вечора.